Дмитро живе у психоневрологічному інтернаті сорок чотири роки. Перебував у закладі й тоді, коли він був обстріляний військами Р Ф, потім допомагав чим міг в переїзді на нове місце.
Я з, з детства по інтернатах. И- и- Именно э, Олега, Гри- у Олега Григорьовича я нахожусь шістнадцять років. Це именно я був в Атині і е, знаходився в Краснопіллі. Допомагаю сотрудникам нашого інтернату, е, з подопічними в основному, е, з тими хлопцями, ну, може там комусь допомогти, це таке діло, що буває там комусь е, погано не можуть не підняти дівчата у нас нічого.
Наразі чоловік отримує статус дієздатності, говорить, мріє якомога скоріше зажити за стінами закладу.
Хлопці, допомагаємо всіх, той поновлює, щоб я хочу вийти, ж- жити своїм життям. Ну, поскольку війна, вже ж там як вийде, можеш, е, прийдеться воювати, буду воювати, ні, так ні. Це ж таке діло.
п'ятдесятиоднорічний Леонід родом з Лебединщини. Після початку повномасштабного вторгнення і переїзду в Ганнівку-Вирівську разом з іншими підопічними допомагає Збройним силам України.
Війна як почалася, приїхали в Ганнівку. А тоді вже тут ми живемо, поки як кончиться війна, поки я тут допомагаю. То сітки я плету, для військових своїх хлопців плету. Помогти треба, все одно зразу помогти. Я ж вже скільки перев'язав, аж шість чи сім штук сіток. А все одно ще мені треба хлопцям.
Чоловік говорить, що в Ганнівці-Вирівській йому подобається, під час відпочинку пригадує навички, які отримав у житті поза інтернатом.
Я відпочиваю нормально так зразу все. На гармошки граю я. Вона хочете, певне, у спортзалі, де я в'яжу.
За словами заступниці директора Людмили Ясовенко, заклад приймає чоловіків від вісімнадцяти років.
Віковий діапазон від дев'яностого року народження, тобто це тридцять чотири роки Ігор у нас є, і сорок перший рік народження, вісімдесят три. Такий віковий діапазон. А, значить, психоневрологічні розлади мають чоловіки, чоловічий, тільки чоловічий інтернат. одинадцять із них дієздатних, одинадцять мають опікунів із числа родичів, ну і решта – це ті недієздатні.
Директор закладу Олег Терещенко розповідає, після початку повномасштабного вторгнення установу вісім разів обстрілювали війська Р Ф, а коли психоневрологічний інтернат переїхав у Ганнівку-Вирівську, приміщення не було придатне для життя підопічних.
Приміщення вже були, будемо е, казати відверто, що вони вже були в такому стані, що ну, проживати і здійснювати учнівський там процес вже це затруднено. Тому що система була розморожена повністю на Території, на площі спортивного залу, адмінбудинку. Тобто вже система опалювання вже не виконувала свої функції.
За підтримки іноземних благодійників вдалося відновити опалення, увійшовши в опалювальний сезон в строк, додає чоловік.
Ми збудували котельню на твердому топливі, повністю зробили систему водопостачання в інтернаті і теплопостачання, також, також водовідведення.
На сьогодні в інтернаті будується новий банно-пральний комплекс в закладі, обладнали бомбосховище, яким можуть скористатись і мешканці села, додає Олег Терещенко. Інтернат має підсобне господарство, яке дозволяє використовувати в їжу власні продукти, такі як м'ясо, молоко та мед.
У нашому закладі, згідно постанови Кабінету міністрів триста двадцять чотири, складено десятиденне перспективне меню, чотирьохразове харчування у нас, підопічний забезпечений всіми продуктами в повному обсязі. Збалансоване харчування у нас, у нас і рибка, у нас і м'ясо, у нас і овочі, фрукти.
Наразі інтернат живе відновленням. Нині на їхньому утриманні сто двадцять п'ять вихованців. За потреби приймають чоловіків з будь-якого регіону України. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.